Виконуємо номер шістсот тридцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сорок п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. І в нас добуток трьох двочленів. А додати два, а відняти один і а додати три. Це перше завдання. І друге. Добуток трьох двочленів а відняти чотири на а відняти сім і на а додати один. Приступаємо до виконання. Помножимо перші два двочлени, третій будемо переписувати. А на а, а квадрат, а на мінус один мінус а. два на а – це додати два а, і два на мінус один відняти два. Зведемо подібні доданки в отриманому многочлені. Маємо а квадрат додати а і відняти два. І тепер помножимо тричлен на двочлен. А множимо, а квадрат множимо на а – це а куб. А квадрат множимо на три, додати три а квадрат. А множимо на а – це а квадрат. А множимо на три, додати три а. Мінус два множимо на а, мінус два а і мінус два множимо на три, мінус шість. Зводимо подібні доданки. А куб переписали, три а квадрат додати а квадрат буде чотири а квадрат. три а відняти два а це буде а, і відняти шість переписали, отримали. А куб додати чотири а квадрат, додати а, відняти шість. Знову ж множимо перший двочлен на другий двочлен. А на а, а квадрат, а на мінус сім, мінус сім а, мінус чотири на а, мінус чотири а, мінус чотири на мінус сім додати двадцять вісім. А тепер зведемо подібні доданки. А квадрат відняти одинадцять а додати двадцять вісім. І помножимо тепер на двочлен. А квадрат множимо на а, а куб. А квадрат множимо на один, додати а квадрат. Мінус одинадцять а множимо на а, мінус одинадцять а квадрат. Мінус одинадцять а на, мін, на, на плюс один, мінус одинадцять а. двадцять вісім на а додати двадцять вісім а, двадцять вісім на один додати двадцять вісім. І зводимо подібні доданки. А куб переписали, а квадрат відняти одинадцять а квадрат, це буде мінус десять а квадрат.
Мінус одинадцять а додати двадцять вісім а, це буде у нас сімнадцять а. І додати двадцять вісім переписали. Отримали а куб, відняти десять а квадрат, додати сімнадцять а, додати двадцять вісім. Номер шістсот тридцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сорок п'ять із підручника Математика сім виконано.